Мар'яна Стефак – талановита письменниця із Коломийщини. Вона фіналістка літературного конкурсу видавництва «Наш формат» та отримала відзнаку «Вибір редактора». А ще переможниця конкурсу «Українська містика двадцять двадцять три» від фензін «Підвалу». Цього разу вирішила зустрітися із колегами та поспілкуватися про письменництво і його теперішні можливості.
Можливості – це більше зовнішній вплив. Тобто щось, що е, сама література в собі вона цього не має, але зовні щось на неї впливає. І це є можливості, це щось добре.
Учасники мали нагоду поділитися своїми думками щодо літературного процесу, обмінятися поглядами і отримати цінні поради. Велику увагу на зустрічі приділили питанням війни.
Війна – це загроза чи можливість для літератури? Загроза. Лише? Ні, можливості. Тобто не можна сказати однозначно. З точки зору загрози, тому ми мусимо війну поділити на менші якісь кусочки. Так, ми не можемо і сюди війну, і сюди війну. Можемо, в принципі, написати, але можемо якось менше.
Діалог вийшов жвавим, наповненим цікавими ідеями та корисними порадами. Окрім літературної частини, подія мала ще один важливий аспект – благодійний мистецький проєкт на підтримку Збройних сил України. Викладачі Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака власноруч розписали гільзи, перетворивши їх на унікальні арт-об'єкти.
Мета цього е, проєкту – це продати бажано на аукціоні ці гільзи і всі вилучені кошти передати туди хлопцям на наш сімдесят сьомий Коломийський батальйон територіальної оборони, ну, для їхніх потреб, чи на дрони, чи на реби, чи на якісь інші, це на, на військові якісь потреби. На це. І я думаю, що це гарна ідея така, що це буде корисно.
Розписані гільзи будуть виставлені на продаж, а зібрані кошти передадуть на допомогу нашим захисникам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ревенчук, телерадіокомпанія «РАІ».